Мій син доволі балована дитина, щось десь нашкодить, накаламутить кожного дня. Вигрібає за це він нерідко, але так сталося, що в один день на нього збунтувалася вся родина. Отримав і він тата, і від дідуся, бабусі, та навіть від кішки, бо та його подряпала. Ну вже на мені його психіка не витримала. Заявив, що ми всі злі. Та він більше не збирається це терпіти. Взяв рюкзак та почав збирати речі. Дивлюсь, і підгузки своєї шестимісячної сестрички кладе. Питаю, навіщо вони йому, на що отримую відповідь. А ти думала, я Соню з такими злими людьми залишу? Оце захисничок зростає. Приїхали з татом до бабусі у гості на вихідних. Вона дуже смачно готує, нагодувати когось їй тільки в радість. Але є таке в неї правило, що пригощає вона тільки свіжо приготованою їжею. Ми завалилися до неї без попередження, тому вона вирішила на швидкоруч приготувати оладки до чаю. Перша порція була подана мені, на тарілці були не просто оладки, а ціле мистецтво – зайчики, ведмедики, квіточки. Похизувалася перед татом своєю красою, на що він присів поруч та повідомив бабусю, що з нетерпінням чекає й свою порцію. І бабуся ще більше прискорилася. Через пару хвилин ставить татові тарілку зі звичайнісінькими оладками. Він нахмурив брови, засмутився та каже: «А де мої зайченята? Якщо мені не подадуть таких же ведмедиків, я взагалі відмовляюся їсти». Ми всі посміялися, а я поділилася з татом зі своєї тарілки. Боже, і цьому чоловіку сорок років, та він директор школи. За черговим вечірнім чаюванням з мамою зайшла тема про навчання в інституті. Я завжди думала, що вона була ще та паєнька, та ніколи не обманювала, чесно зубрила. Ой, як же я помилялася. Розказала вона мені одну ситуацію, як вона здала залік. Дістався їй квиток, де відповідь вона знала лише на друге питання. Підійшла та попросила почати саме з нього, а далі вже якось викрутиться. І ось, коли вона вже закінчила, до аудиторії зайшов інший викладач та сказав, що цього терміново викликають у деканат. Попросив замінити його та прийняти залік, поки той буде відсутній. І що зробила моя мама? Знову відповіла на друге питання. Це ж і виглядало цілком логічно. Я дуже люблю робити сюрпризи, і мій хлопець до цього звик. Тим не менш, час від часу мені таки вдається його здивувати. Як от сталося нещодавно. Я їздила до мами в гості на місяць, але повернулася трохи раніше запланованого, про що хлопець, звісно ж, не здогадувався. А була я, якщо що, в іншій країні, на батьківщині початку наших відносин. Там було багато наших друзів дитинства, і я попросила їх допомогти записати відео для коханого, нагадування про мої почуття. Він сидів на дивані у вітальні, дивився це відео, де різні наші знайомі казали приємні слова, а в кінці була я, яка сказала, що я завжди поруч і навіть ближче, ніж йому здається. І в той момент я заходжу до нього з сусідньої кімнати на два дні раніше. Його здивовану міну треба було бачити. Знаєте, в таборі завжди була та є тиха година. Більшість дітей під час неї навіть не намагаються поспати, а просто спілкуються між собою, грають у карти, настільні ігри. Щонайменше так було, коли в таборі була я, і був серед нас один єдиний хлопчик, якого я добре запам'ятала. Він завжди лягав спати у тихий час, та й вночі засинав першим рівно по відбою. Всі ми вважали його занудою, але він говорив, що це ми дурні, бо ще жалкуватимемо, що не виспались, коли була така чудова можливість. А він же таки був правий. Мабуть, він повернувся з майбутнього, щоб нарешті виспатися.
В шкільні часи мені хотілося бути яскравою, виділятися серед інших. Мама мені майже все дозволяла, тому я часто витворяла, що хотіла. В класі сьомому дійшло діло до фарбування волосся. Спочатку я зробила його мідним, але цього мені здалося замало. Тоді я купила чорну хну, щоб зробити окремі пасма. Так я хотіла, але щось пішло не так, і в мене вийшли зелені пасма. Я плакала весь вечір та не хотіла в такому вигляді йти до школи, але довелося. Зранку нафарбувалася зеленими тінями, наділа зелену кофту та зухвало відправилася до школи, ніби так і було заплановано. І яке було моє здивування, що більшості дівчат це дуже сподобалося, і вони навіть просили зробити їм так само. Який робимо висновок? Головне бути впевненим у собі. Зараз пекла пиріг, замісила тісто, все як треба, поставила випікатися та пішла по свої справи. Повертаюся після звукового сигналу духовки, дивлюся, а там пусто, пиріг зник, а я дома одна. Обережно зачиняю духовку, потім знову дивлюся. Немає. Поки шукаю пиріг, згадую всі ознаки шизофренії, які мені відомі. Потім автоматично проговорила: «Домовичок, пограйся та поверни назад, мені дуже треба». Виходжу з кухні, заходжу назад і замість духовки випадково відчиняю посудомийку. І бачу, стоїть там цей сирий красень. І не розумію, чому досі не стало спекотно. Здається, комусь терміново потрібна відпустка. Друзі запросили мене у більярд. Такі місця я не дуже люблю, тим паче саме це, бо там усе нижчого класу. Власники економлять на всьому, але вирішила піти. Спілкувалися, випивали, намагалися грати, і тут одному з компанії приспічило до туалету. Але всі знали, що хоч туалет тут і є, але паперу там ніколи немає. Тож він пішов до офіціантки попросити серветок. Вона, очевидно, подумала, що ми щось розлили, і відповіла: «Не хвилюйтеся, якщо треба, я сама прийду і витру». Вся компанія сміялася до сліз. У мене в квартирі живе кіт, а у мого друга собаки. Я їх не те щоб не люблю, але трохи ненавиджу. Здалеку. Особливо його, собак. Вони дуже гучні, активні, завжди готові грати й гавкати. Ніякі методи виховання не могли зробити їх спокійними. Якось мені терміново потрібно було поїхати за місто, а кота не було на кого залишити, крім друга з собаками. Я не дуже сподівалася на згоду, але все ж запитала. Друг без проблем погодився взяти кота. Я хвилювалася, як мій миролюбний кіт, що любить тишу, уживеться з цими гучними псами, але коли я повернулася, то дізналася, що мій котик надресував собак. Щоразу, коли ті починали шуміти, він ніжно бив їх лапкою без кігтів по морді, і вони одразу затихали. Друг попросив частіше залишати кота у нього. Чоловік моєї колеги ще той ледар. Він взагалі не хотів працювати, а лише днями проводив час у комп'ютерних іграх, нічого не робив по дому, жив на всьому готовому, що заробила та зробила його жінка. Кожного разу, коли вона намагалася підняти тему, чи не настав час влаштуватися йому на роботу, він погрожував закінчити життя самогубством, бо поки що він до цього не готовий. І на цьому розмова завершувалася, бо жінці не хотілося, щоб це закінчилося чимось поганим. Не знаю точно, скільки вони так жили, але одного разу його маніпуляція пішла не за планом. Поки він стояв біля відкритого вікна з погрозами, взяв та реально випав з дев'ятого поверху. Шансів вижити в нього не було. Ця дівчина досі винить себе у його смерті.
Прийшли з сином в магазин чисто за хлібом та необхідними продуктами. Він же, як звичайно, завис біля відділу солодощів. Стоїть, перебирає другий десяток шоколадок та кладе на місце. Я йому тихо кажу: поклади на місце та відійди від вітрини. Від нього нуль реакції. Коли я повторила це ще кілька разів, то вже не витримала. Закричала на весь магазин: молодий чоловік, покладіть це на місце, інакше покличу адміністратора. Біля каси чоловік виронює пляшку пива. Поруч з нами хлопець починає швидко викидати цукерки з кишень. Ще один неподалік подавився виноградиною, і тільки мій син так і продовжував обирати шоколадку. Їду я додому на таксі. Шлях довгий, і вийшло приблизно двісті п'ятдесят гривень. Було вже темно, і в голові з'явилася шалена ідея втекти з таксі, не заплативши. Швиденько забіжу у під'їзд, і він мене вже не знайде. Приїжджаємо на місце. Я вилітаю з машини та мчу до дверей. По дорозі перечепилася через бордюр, порвала джинси, ледве натиснула правильний код домофону. Таксист дивився на це все з цікавою байдужістю. І тільки коли я зайшла в квартиру, згадала, що оплатила проїзд на початку поїздки. Оце я лошара, ще й штани нові довелося купувати. Нам було років по десять, коли моя однокласниця обмочилася прямо під час уроку. Вона не просилася вийти, до кінця уроку було небагато часу, тож, мабуть, думала, що дотерпить. Та й, мабуть, не очікувала, що в самий непідходящий момент доведеться сміятися під час уроку, бо хтось пошуткує. Одним з перших це побачив вчитель, а більшість дітей ще ні про що не здогадувалися. Тоді він підійшов до свого столу, взяв склянку води та зробив вигляд, що перевіряє зошит тої самої мокрої дівчинки. Після чого нібито випадково розлив на неї воду, почав вибачатися та попросив піти перевдягтися. Побільше б таких уважних вчителів. Ми гуляли з подружкою у дворі. Вона каталася на гойдалці і досить сильно розкачалася. У якийсь момент під неї прилетів м'яч, за яким одразу побігла дівчинка. Зреагувати ніхто не встиг, зупинитися на такій швидкості було неможливо. Гойдалка вдарила дівчинці по голові, і вона розсікла брову. Маленька гучно заплакала, прибігла її розлючена мама. Вона почала кричати на мою подружку, замахувалася руками й примушувала її стати на коліна і просити вибачення. Подруга просто застигла на місці і не могла нічого сказати. Добре, що за нами наглядала її бабуся, яка захистила її від цієї я ж матері. Пізніше з'ясувалося, що та мама нещодавно вийшла з в'язниці. Я люблю експериментувати з образом, і перш за все ці зміни стосуються мого волосся, яким воно тільки не було. Хлопець уже звик до моїх перевтілень, тому не здивувався, коли я прийшла додому з рожевим каре, тільки й сказав, що виглядає чудово, як завжди. Все було добре, увечері я прийняла душ, і ми лягли спати. Але за хвилин п'ятнадцять хлопець закричав і розбудив мене. Питаю, що сталося, а він каже: прокидаюся, а перед очима рожева медуза, яка світиться. Упс, вибач, любий, забула сказати, що пофарбувалася світло накопичувальною фарбою.
У дитинстві я була ще тією продавчиною. Гра в магазин була моєю найулюбленішою. Я виставляла на полиці іграшки як товар, робила цінники, малювала купюри і змушувала батьків грати зі мною. Щоправда, після важкого робочого дня їм було не зовсім до мого магазину. Вони могли трохи побути відвідувачами, але потім вже хотіли відпочивати. Одного разу тато так втомився, що сил на ігри зовсім не було, і він сказав мені: «Дівчино, а у вашому магазині є касовий апарат?» Звісно, в мене його не було. Тоді тато сказав, що без касового апарату торгівля заборонена, і він зачиняє мій магазин. Більше з ним у цю гру я не грала, а от подружкам і без касового апарату було нормально. Якось пішли з хлопцем робити тижневий закуп у супермаркет. Там проходила чергова акція по типу три пляшки лимонаду по ціні двох. Мій ледве не повівся на це. Набрав того напою, який в принципі з нас ніхто і не любить. Я встигла втрутитися, як людина з економічною освітою пояснила, що таке маркетинг та що воно йому не треба. Він таки довірився мені. Коли вже ми поверталися, я заскочила в магазин біля дому і взяла чотири хурми замість трьох запланованих. А чому? Бо продавчиня сказала, що хурма залишається лише одна, та їй буде сумно на вітрині. Може, заберете? І це я півгодини тому доводила хлопцю про маркетингові ходи. Хурмі буде ну, сумно. Я довгий час мріяла про кігурумі, але мої батьки занадто серйозні люди, тому вважали це якоюсь нісенітницею і не виділяли на це грошей. Про свою мрію я розказала своєму хлопцю. Він навчався разом зі мною в десятому класі. Ішов час, і я трохи підзабула про це. Він запросив мене до нього у гості, і коли ми зайшли, він запропонував перевдягтися у домашнє і протягнув мені щось загорнуте у пакет. Коли я пішла у ванну, щоб це поміряти, виявилося, що це кігурумі панди, про яке я так довго мріяла. Нарешті моя мрія здійснилася. Я вийшла до хлопця, і він також був у милому костюмі котика. Я розцілувала його за такий подарунок, на який він збирав декілька місяців з кишенькових грошей. Тільки шкода, що я так і не змогла нормально носити його вдома, бо батьки суворо заборонили подібне.